Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Чимало запитань в коментарях під різними моїми відео про очисник лінивця шасі Б М П. Нащо на літо його відсувати? Так? За літературою взимку у нас три-п'ять міліметрів до тіла лінивця, на літо максимально відсунуто. Оце, щоб ви розуміли, це і не зимовий режим, і не літній. Так? Бо літній у нас максимально він буде тут. Зимовий, відповідно, набагато ближче сюди. Це такий, ну, збочений проміжний етап. От. Мене запитують, нащо відсувати на літо. Я не знаю. Я ніде в літературі не знайшов цьому пояснень. Хто, можливо, має якийсь досвід, тлумачення, думки, зауваження, будь ласка, кажіть. От, а я роблю контрольний огляд цієї машини і занотовую з-поміж іншого речі ось такого плану. Так, зверніть увагу, замочок починає сходити. Це дуже-дуже серйозний дзвіночок. Привід замислитися, так, про його поведінку. Звернути увагу, дослідити. Ну, а щоб таке побачити, то треба, звісно, чистити гусянку. Боремо, поборемо.